Так, друзі, приїхала така машина Peugeot чотири тисячі сім. Така є проблема в неї. Свічки накалу. На комп'ютері показує свічки накалу згорені. Свічки я перевірив. Свічки добрі. А, але в них часто є така проблема. То ділюся своїм досвідом, бо багато людей шукають. Є причина, перегнивають дроти. Будемо зараз дивитись. Для цього нам треба зняти акумулятор. У мене було вже пару машин, за чотири машини, п'ять з такими проблемками. Тут у нас де реле накал на свічки. Реле накалу включення свічок. Тут є така фішка, де на реле йде. І тут дроти буває перегнивають. У мене машини чотири п'ять десь було така проблемка. Ми ще не знаємо точно, де вона, але скоріше всього, що тут. Для цього нам ще потрібно комп'ютера зняти, би доступ до проводів було далі. Знімаємо комп'ютера.
Так, підтвердилось моє. Був дріт перегнивший, я його змотав. Забув камеру включити, не зняв, як я робив. Я його змотав, все працює. Поставили підзарядити акумулятор. І такі питання рішили. Візьміть на замітку, бо часто воно буває так. От перевіряйте ту частину від тої реле, ту частину дрота від реле. Ті частини переважно перегнивають.